Сміх та сум, надія та розчарування. У штабах кандидатів на посаду президента напередодні ввечері атмосфера була геть протилежною. Ближче до 20-ї, коли оголошуються результати екзитполів, в них зібралися сотні журналістів, а також команди кандидатів. Матеріал про те, як вони сприйняли результати, зараз готується. Чекайте його далі. О, вже готовий, дивіться.
Журналістів, експерти та поодинокі політики протягом дня у мистецькому арсеналі, традиційному штабі Петра Порошенка. А ще кава та смаколики. Атмосфера напружена.
Для меня лично это высокая честь находиться рядом с бойцом, с лидером национальным, который заявил, что он ни при каких обстоятельствах не сдавался и не сдастся, и будет бороться в любом качестве за интересы народа Украины и государства.
У команді очільника держави розуміють, дива не сталося, та попри це зберігають оптимізм. Ніколи не здавайся. З такими словами чинний ще президент Петро Порошенко зайшов у мистецький арсенал.
Результати виборів очевидні, каже Петро Порошенко, і він готовий привітати опонента. Ба більше, ладен вводити Володимира Зеленського в курс справ Україні. І тепер головне – об'єднатися.
Я піду з офісу, але хочу твердо наголосити, я не йду з політики. Я залишаюся в політиці, буду боротися за Україну, бо наша команда має захистити ті здобутки, які ми з вами спільно з українським народом вибороли в надзвичайно складних умовах за ці 5 років.
Серед подальших завдань Петро Порошенко назвав захист безвізу, армії та української мови, а також необхідність вберегти Українську православну церкву від реваншу російської. Гарант заявив, новий президент матиме сильну опозицію, і це плюс для країни. А далі виступив англійською для іноземних журналістів і наголосив, що Крим – це Україна. Закінчив промову традиційно виконанням гімну. У самій команді Петра Порошенка вбачають загрози для країни при новому президенті, зокрема для шляху в Європу і НАТО. В уряді сподіваються, цей курс втримають.
Уряд продовжує працювати. Я в уряді розумію тепер особливу додаткову відповідальність за те, що потрібно стерегти цей курс і нашу інтеграцію до європейської і євроатлантичної спільноти. Якщо будуть якісь інші порухи, я сподіваюся, розраховую і на позицію уряду, і на позицію парламенту, і на позицію громадянського суспільства.
Атмосфера у штабі Володимира Зеленського вчора цілий день була піднесена. Він нагадував радше нічний клуб, а не передвиборчий штаб. Для журналістів та гостей влаштували м'які куточки, в яких можна сидіти годинами, та розваги. Наприклад, гру у пінг-понг.
Тут грає діджей, пригощають бургерами, кавою і не тільки. За 2 хвилини до офіційного оголошення результатів екзитполів у The Champions Hall з'являється сам Володимир Зеленський, символічно під саундтрек зі «Слуги народу».
Почти что супермен, но редко лезу в драку.
Вже на сцені Володимир Зеленський сипле жартами і навіть робить спільне селфі з журналістами. На екрані з'являються рейтинги кандидатів, і публіка вибухає оплесками. Потім вибухають хлопушки з конфеті, обійми та поцілунок майбутнього президента з майбутньою першою леді. Ми зробили це разом, скаже на початку своєї промови Володимир Зеленський, подякує команді за підтримку і пожартує про янгольське терпіння своєї дружини.
Я просто хочу сказати дякую своїм батькам за підтримку і за те, що вони це пережили. Моїй дружині за силу і витримку. Якби вона раніше почула про мене все, що говорили, мабуть, вона не вийшла б за мене.
Вдруге на цій сцені Володимир Зеленський з'явиться вже за годину, щоб врешті відповісти на питання журналістів. Перше, що зробить на посту президента, каже, поверне усіх військовополонених. Позбудеться від старих облич у новій владі, але не відмовиться від допомоги Петра Порошенка, якщо, звісно, у цьому буде потреба.
Пан Порошенко запропонував мені свою допомогу. Якщо вона мені знадобиться, обов'язково я йому подзвоню. Чому ні? Чому ні?
Олена Стецюк, Тетяна Сулій, Заман, АТР.